Тане сніг, течуть струмки, ожива травичка, і до сонця гілочки простягла вербичка. М'якенькі, як пушок, ніжні, мов шовкові, ясно дивляться з гілок котики вербові. Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами будемо малювати вербу. Але верба незвичайна, дивіться, вона схожа на сонечко. У верби бруньки пухнасті та білі. Але коли вони зацвітають і верба вибрасує пилок, вони стають жовті, такі, як на малюнку. До них прилітають бджілка збирати медок. І так починаємо. Спочатку знаходимо середину, будемо малювати гілочку. Сьогодні нам знадобиться фарба жовта, синя, зелена та коричнева. Коричневою фарбою ми будемо малювати гілочку. Намочимо кісточку, бо ми малюємо акварельними фарбами. Дивіться, набираємо фарбу і проводимо гілочку зверху донизу. Ось так. Ось така у нас вийшла гілочка. Зверху донизу. Ми близько-близько дивимося, тому бруньки у нас великі. Дивіться, зараз малюємо першу. Беремо жовту фарбу і малюємо овал кінчиком кісточки. Перша брунька справа, а друга буде у нас ліворуч, дивіться. Два. І намалюємо ще третю. Ось так. Кінчиком кісточки. Тепер треба бруньки зафарбувати. Давайте охайно, не виходячи за контур. Ось так. Перша, Брунька. Ось. Коли так починає верба викидати свій пилок, навкруги іде такі пахощі йдуть, що злітаються всі-всі бджілки. Ось ми пахощі і малюємо зараз. Так. Ще одна залишилась у нас брунька. Так. Дивіться. А котики у нас пухнасті, вербові, тому їх називають котики. А щоб зробити пухна... пухнастими, будемо кінчиком кісточки. Дивіться, що робити. Малювати ось так, щоб була пухнаста брунечка у нас. І такі крапочки, це пахне вона. Бачите, ось так. Кінчиком кісточки, дуже охайно, тоненько. Получаються як їжачки такі, бачите? Ось така гарна перша брунька у нас. Другу. Обережно і охайно. Тоненько-тоненько. Бачите? Такі волосочки малюємо. Таке сонечко пухнасте у нас буде. І крапочки. Пахне, пахне верба. Всі-всі бджілки злітаються. Ось так. Дуже гарно у нас виходить. Так, і остання. Набираю фарбу кінчиком кісточки. Так, так, і крапочки.
Ось така гарна верба у нас вийшла. Тепер ми малюємо бджілку, яка прилетіла збирати медок. Мочимо кісточку і набираємо коричневу фарбу. Дивіться, бджілка у нас складається з трьох частинок, тулуб у неї. Так, дивіться, посередині овал, голівка кругленька. І ще ось такий хвостик у неї. Ось така бджілка. Тут ми зафарбовуємо тулуб коричневою фарбою. Дивіться, кінчиком пензлика. Голову замальовуємо. Якщо тоненька кісточка, малюємо усики і хоботок. А ця частинка, хвостик, зробимо її полосочками. Бачите, як ось така бджілка. І у неї лапки теж кінчиком кісточки. Так, щоб вона держалась. Ось вона летить. А летить, тому що у неї крильця. Миємо кісточку і набираємо фарбу синю, розводимо водичкою, не дуже, щоб, щоб була блакитна фарба. Дивіться, які крильця у неї. Бачите, я мало не видно. Так. Ось такі крильця. Одне і друге. Ось прилетіла бджілка, яка у нас гарна. І зафарбуємо. Все робимо кінчиком. Так, одна бджілка. І намалюємо ще, миємо знову пензлик, набираємо коричневу фарбу. Ще одну бджілку. Вони літають, бджілки всі разом, дивіться. І ще раз тулуб ось такий овал.
Посередині кругленька голівка. Це дуже так тон, тонка робота, треба не поспішати, обережно. І хвостик. Охайно так. І полосочки. Далі усики, хоботок, яким вони збирають пилок, і лапки. І останні крильця. Ось я намалювала дві бджілки. Ви ось так. Знаєте, як тепер можете намалювати ще. Так, дивіться. Ще блакитною фарбою ми намалюємо, що у нас? Хмарки. Хмарки намалюємо так, щоб не потекла у нас. Так. Далі малюємо, що у нас залишилось. Дивіться, ось що. Брунічки, вони ж виростають, спочатку вони закриті, коричневі, бачите, які? Ось. Потім ця скорлупка відкривається і виходить брунічка. Ось так зробимо. О! Миємо пензлик, ще малюємо хмарки. Дивіться, вверху, щоб не дуже була вона синя, щоб була блакитна, ось так. Водички треба набрати на кісточку, бачите? Ось така гарна у нас хмарка вийшла, дуже гарна. Так, і давайте намалюємо, ну, можна ще одну. Так, отак, от така хмарка. Ось така, бачите? Ой, отак. І остався у нас зелений колір, фарба набираємо. Так, ми намалюємо травичку. Давайте. Зелена травичка. Так, щоб вам було видно, як там. Дивіться, я зараз підніму. Ось так. Прикладаємо, малюємо травичку. Ось так.
Можна малювати кінчиком ось таку травичку, бачите? Ось така травичка тоненька. Тут теж щас, зараз розмажемо ось так. І тут приклали. О, давайте. Ось така у нас получилася, вийшла картина сьогодні. О. Бджілка летить збирати медок. Вербичка розквітла, і бджілки збирають медок. Дуже гарно, у мене така робота, а ви присилайте свої. І на свято зробимо виставку. До побачення!